Дрогальчук Віталій Васильович. Дрогальчук Віталій Васильович народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Остки Рокитнівського району на Рівненщині. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році переїхав з родиною до села Князівка Путивльського району, що на Сумщині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році закінчив одинадцять класів місцевої школи, а вже через рік пройшов строкову службу за посадою номер обслуги зенітних ракет середньої дії. Після служби в армії повернувся додому, працював в одній із агрофірм Путивля. У дві тисячі першому році одружився, у подружжя народився син. Та сімейне життя не склалося. У дві тисячі восьмому році одружився вдруге та переїхав на Глухівщину в село Некрасове. З дружиною виховували двох доньок. Віталій Васильович працював кочегаром спочатку в Некрасівському навчально-виховному комплексі, потім у Глухівському агротехнічному коледжі. У літній період виконував ремонтні роботи, любив землю, постійно працював у себе на городі, у саду і теплиці. Друзі та знайомі говорять про Віталія як про доброго, надійного та працьовитого чоловіка. З початком війни рвався захищати батьківщину, проте мав серйозні проблеми зі спиною. Роки роботи кочегаром не пройшли безслідно, і саме це стало причиною звільнення з роботи. Коли у лютому дві тисячі двадцять третього року отримав повістку, не став ховатися і сказав: «Настав мій час стати на захист. Хто ж це зробить, як всі ховатися будуть?» З липня дві тисячі двадцять третього року служив навідником у п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського. У серпні пройшов навчання у Франції, а у вересні вже вирушив на Донеччину. Ці дні були найтяжчими. п'ятого жовтня о пів на четверту ранку він зателефонував дружині і сказав, що там повний капець, що він навряд чи повернеться. Зі спогадів дружини.
Я все його заспокоювала. І думати не могла, що мій коханий не повернеться. Тим ранком ми довго розмовляли. Він говорив, якщо сьогодні все буде добре, нас обіцяють вивезти. Лише одного не сказав. У цей день вони готують наступ. Також попередив, що може кілька днів не бути на зв'язку. Увечері я подзвонила, дзвонила і другого дня, і третього. Телефонувала його побратимам. У всіх абонент недоступний. Ні, я нічого не відчувала. Я навіть думки не допускала, що він може загинути. Молилася, сподівалася, що просто їх вивели.
одинадцятого жовтня до будинку під'їхало авто. Побачивши військового, чесно подумала, що моєму чоловіку повістку привезли. Наслухалась подібних історій. Слова військового мене вбили. Вибачте, ваш чоловік загинув, захищаючи батьківщину. Завтра зранку приїдьте до територіального центру комплектування. Далі крик, втрата свідомості, нерозуміння, несприйняття. Пізніше, щоб якось триматись, вмовляла себе, поки не побачу, не повірю. тринадцятого жовтня уночі волонтерами на щиті було доставлено тіло в морг міста Глухова. Наступного ранку я була там, з надією, що то не він. Дива, на яке я так сподівалася, не трапилось. Це зая мій. Останнє, що я пам'ятаю з того дня. Далі все було як в тумані. Похорон, чиїсь слова підтримки. Побратими, які говорили про нього як про відповідального бійця і хорошого друга. Я дуже вдячна їм за підтримку, добрі слова про мого чоловіка. На жаль, всі, з ким підтримувала зв'язок і надалі, в небесному війську.
Чоловік дуже любив працювати на землі. Почав садити сад. Казав, дітям і онукам буде. Але п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Новодонецьке Донецької області російський танк обірвав життя сорокадворічного солдата Дрогальчука Віталія Васильовича. Загинув, відданий присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок. Його старший син від першого шлюбу наразі служить у лавах Збройних сил України. У героя залишились дружина, донечки, син, мати, сестра. Поховали Дрогальчука Віталія Васильовича у селі Некрасове Шосткинського району. Вічна пам'ять герою. Назавжди сорок два. Назавжди в строю.